Пропоную вам зробити дуже смачний яблучний пиріг для затишних осінніх вечорів, те, що треба. Просіяти борошно, додати його у фуд процесор разом з цукром і сіллю. Увімкнувши його, починаємо додавати частинами масло, щоб масло почало об'єднуватися з борошном. Потім додаємо жовток і вимішуємо до моменту, коли тісто почне збиратися в шматки. Розкатати тісто в тонкий пласт для зручності між папером для випічки. Вирізати коло під форму для випічки. Покласти на 10-15 хвилин в холодильник. Поки тісто охолоджується, насипаємо 100 г цукру на пательню для карамелі. Поки цукор нагрівається, чистимо і ріжемо яблука на шматочки. Для цього пирога добре підійдуть кулінарні яблука, вони кислуваті на смак і тримають форму, не розвалюються в пюре. Від кислоти яблук залежить кількість цукру на карамель. Далі змащуємо форму для випічки маслом. Якщо форма не роз'єднується, як у нас, для зручності можна покласти на дно папір навхрест, а зверху кладемо тісто, гарно його утрамбовуємо під форму, лишнє тісто зверху зрізаємо. Проколюємо виделкою і повертаємо знову в холодильник. Наш цукор вже почав танути. Коли досягне янтарного кольору, додаємо яблука та посипаємо щіптою кориці. Готувати, помішуючи яблука до моменту, коли вони напівготові, але щоб і не розварювались в пюре. Поки яблука готуються, в розігріту до 180 градусів духовку ставимо тісто на 15 хвилин, щоб воно стало золотистим. Готові яблука перекладаємо у спечену форму і гарно утрамбовуємо. Зверху посипаємо натертим тістом, яке залишилось. Ставимо в духовку ще на 15 хвилин або готуємо до золотистого кольору. Чекаємо, поки пиріг охолоне, і подаємо з чаєм або кулькою морозива. Смачного!